Від Покрови Пресвятої Богородиці 14 жовтня ось у цій невеличкій церкві розміром 8,5 на 14,5 метрів відбуваються богослужіння. Будівництво храму закінчили не так давно.
І ми так помаленьку, помаленьку, практично за 5 років збудували цю церкву. Саме будівництво тривало 2 роки, а збір коштів, вироблення документації, все це так само був довгий такий шлях. І з Божою поміччю ми сьогодні маємо церкву. Ми вже богослуження в ній відправляємо.
Ідея збудувати таку церкву давня, адже вперше про це подумали 2 десятиліття тому, розповідає отець Василь.
Весь архітектурний взірець церкви відповідає зразкам церков, які в минулому столітті і 2 століття тому назад були саме в цих краях, краях, які сьогодні належать Польщі, це Лемківщина, Надсяння, Холмщина.
Під час спорудження церкви, розповідає опікун парафії отець Василь Шафран, намагалися використовувати природні матеріали.
Дерево, воно є і чистим, і екологічним, але і також дуже здоровим. Люди під час богослужіння почувають себе тут дуже комфортно і дуже легко. Їм тут легко співати, їм легко дихати, вони не відчувають втоми, немає ніяких різких побічних запахів, немає якихось спеціальних лаків чи якихось інших складників у будові церкви, які би шкодили людському організму.
Також, зазначає настоятель храму, тут втілили концепцію збереження енергії, що дало змогу скоротити енергоспоживання у 12 разів.
Це є перша церква, яка виключно використовує світлодіодні лампочки. У нас є приблизно 46 світлодіодних лампочок, які використовують приблизно 4,5 Вт потужності кожна. Під час години богослуження ми не використовуємо навіть 200 Вт електричної енергії. Це є дуже і дуже мало.
Вже невдовзі церкву освятить архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк.